Так, доброго дня нам опять усім. Опять знімемо зараз відео для вас. Це така гаряча тема дня зараз. Вибачайте, що на суржику. Ну, кому не нравится, проходимо далі. Істерика буде на суржику. Істерить будемо на суржику, так що проходимо далі. Про лавру, українську лавру. Зараз подивимося, трошки візьмемо про лавру, про главного настоятеля лаври Павла. Ну і там як карти поведуть, куди воно поведе, туди й поведе з лаврою. От куди воно карта заведе, туди й подивимося. Спасибо велике, що дивитесь, спасибо велике, що підписуєтесь, пишете коментарі, читаємо коментарі, сміємося, буває, буває, плачемо, все буває. Тобто ви пишіть, головне пишіть, не останавливайтеся. Лайкайте, передавайте відео, понимаєте. Суржик, ну що ти зробиш? Чудно буде, як я зараз почну ламати себе по-українськи чисто балакати, ну, це буде ще чудніше. Тобто, як є, от така, як я є, от така я й буду. Вибалакаю, що буде чисто українська мова, буду на чисто українській мові, а поки от так, як є. Так що і істерики, істерим, там, емоції, ну що ж зробиш? Нам це болить. Нашій сім'ї, по крайній мірі, це болить. Волнення, переживання, тобто це не просто так, що вийшли тут поістерили, а там одвернулися і сміємося, і радуємося, що відбувається. І пойміть одне, що те, що по карти показують, я можу бачити більше, чим я вам можу сказати, щоб потім ви не істерили. Ну, я його бачу. Не забувайте, хто я, так що не цей, ну там ті, що не наражайтеся, як кажуть. Щоб потім не шукали, відкіля проблеми йдуть. От почитали, подивилися, не нравится, то Бог з вами, йдіть далі. Скільки такого, у вас Ютуб. Слухайте, дивіться те, що вам нравится, те, що вам нравится, кажуть. Я бачу так. Я через карти бачу так. Я карти читаю так. І так, як вони показують, так я буду казати. Тому що якщо не буду казати, вони не будуть зі мною взагалі робити карти. А бачу я так. І багато чого вам не кажеться, тому що вам не треба. Надо спокійствие, треба те, треба це все пережити, а потім буде потім. Якщо мозги є, в кого є мозги, ті понімають правильно. Ті понімають і понімають правильно люди. Хто не понімає, ну це таке. Так, бо дивимося лавру. Беремо 5 карт на лавру. Що покаже нам лавра?
Карта звезды, карта шанс. Отшельника. Ну, лавра, тому що тут карта монаха, тут карта отшельника, монастир, отшельник. Це воно показує. Жилося дуже сладко. От жилося дуже сладко. Біля карти отшельника карта туз пентаклей. Тобто мали все. Мали із рук Божих, так сказати. От рука Божа давала все, в кавичках. Тобто все давала. Цим монахам, оцим настоятелям, оцим усім давалося все. Тобто Україні, мабуть, на всю Україну, скільки не давав туз пентаклі, скільки давав їм туди. Понімаєте? Ну тільки вони десь по карті звізди, десь дуже вони далекі від віри. От денег вони близько, карта близенько показує туз пентаклі і вони, оці монахи-отшельники. Ну, а от віри, вони тут вірою карта, ну, яка віра? Віра в деньги, от карта туз пентаклі. Віра велика в деньги. В другому місці хай тепер попасуться, найдуть де. Ну, ієрофант. Тут, бачиш, тут воно вже, це чотири карти береш, вже, розумієш, не те, що це там наш президент, типа Україна хоче їх вигнати відціля. Тут уже йде карта Ієрофанта. Тут уже йде те, що ви своє зробили, те, що те гамно, що ви повинні дати Україні, ви вже його дали. Все. Уже ми повинні це розгребти, а ви повинні піти далі. Свою місію виконувати далі. От по Ієрофанту це так. І це українська земля, і це українське все те, що стоїть на землі. А ви йдіть собі далі. Наколотили, все зробили, вперед із піснею далі. Карта Ієрофанта. Тобто тут вищі сили вже чистять, вони взяли Україну в свої руки, вищі сили, боженька, як там хто називає. І почалася чистка отака. І пройшло время для чистки цієї самої лаври. От до цього пентакля, до того, що кормив їх, поїв, сладко жили, ситно їли, крепко спали. От Ієрофант уже прийшов чистити. І почисте, тому що тут от із чотирьох карт три старших аркана йде. Почисте, вичистять. Якщо, примерно, власті в нас будуть там туди-сюди боятися, то тут другим путем вони відціля підуть. І що, і карта победы, все одно карта, все одно українська лавра, вона буде в українців, вона буде в руках української церкви. Все одно победа. Так пада победа на фронті, пада победа тут. І це діло в тому, що це от як по карті брати, це одне ціле. Тобто це той самий фронт іде. Тільки той фронт там десь Бахмут, де там Бахмут, це, а цей в центрі Києва. А це в центрі Києва. От оцей пентакль, звісно, що не хочеться. От не хочеться, гроші самі текли. Гроші просто от з неба, вони, ну от як хорошо було цим отшельникам, оцим монахам чи отим всім, що цей, ось поклонялися як. От сидить ієрофант, і йому тут в ногах поклонення таке. Отакі гроші, отаке поклонення. А ну в Росії будуть поклонятися отак.
Так, ну це сейчас на сейчас, оце так, трошки собі ось писала. І давайте подивимося, ні, оці опять соберу і подивимося, як себе веде Павло, настоятель. Павло, Павло.
Да, Паша Мерседес.
Да, от Павло, настоятель лаври, набалакала сьогодні. Настоятель, подивимося, от його п'ять карт, як він себе. Не хочеться, звісно, від кормушки такої йти. Тобто Україна для них кормушка. І ще при тому, що кормушка, і баламутять цю кормушку. Тобто їдять, п'ють за счёт України, ще й колотять отут середини України. Не більш, не менш. Хай мені хто що каже, карта так показує. От хто що там споре, не споре, от карта так показує. Зразу п'ять карт так показують. Ну і все, би дуже швидко для нього все буде происходити. Ну ж, опять же, тройка кубків. Спали з дівчатками, їли красиво, все, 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 от карта праздника. Жизнь сплошний праздник. І попробуй тепер оцю гниду з цього праздника вирвати. От взяти і вирвати, а все прийшло неожиданно. От по восьмерки жезлів, от стріли, отак прилетіли неожиданно. Тобто люди тут забили, от вони вважали, що це їхнє все, чуть не вся ота земля під лаврою, і лавра вона їхня, вони хазяїни, хто там він, ну ми балакаємо за цього ж Павла. От він хазяїн. І тут внезапно, неожиданно, от прийшов конець праздника. А змирятися не хочеться. Сідай і вали. От сідай в оцю колісницю, поки вона є, поки вона готова для тебе стоїть, і вперед із піснею туди. Таких на місці треба. Це моє мнення. Постараються договоритися. По двойки кубків іде, постараються, ну як, все одно ця карта договорняки. Десь якісь договорняки будуть старатися, щоб договарюватися як. Ну, це те саме, що зараз Росії з України починають договорюватися. Положили пів України, чи там пів, не пів, ну положили людей скільки, давайте зараз сядемо, будемо договорюватися. Це те саме. Ну і самі себе через ці договорняки, їм зараз, от восьмерка мечей, їм зараз треба ноги в руки і тікати. Тому що якщо зараз з ними ще хтось щось там хрюка балакає, то потім ніхто не буде балакати. Потім знесуть. Потім колісницю вони оцю не встановлять. Потім оцю. Понимаєте, це вже сопротивлення йде не президенту, не там главнокомандуючому. Тут іде вже сопротивлення, от, ну як сказати, ну от солдати там, от примерно, люди, які дійсно свою життя ложать. І по карті вони мають право це сказати. От мають право вони це сказати. Тому що вони заслужили, вони вибороли, вони кров свою там ложать. Ми сидимо тут, гавкаємося там під відео разними, доказуємо, хто умний, хто дурний. А вони своїми жизнями показали, хто вони і що вони. І вони мають право. І прийдуть же ж вони з тим правом до цього Паші і розкажуть, хто на Україні хазяїн. І кому оця лавра принадлежить. Так що ноги в руки і не заганяй себе, от кажу по карті, от восьмерка мечей, Павел, не заганяй себе в оцю ловушку, з якої хрен потім он глаза зав'язані, хрен ти вилізеш.
Так. Ну і все ще ж інтересно подивитися люди, які туди ходять. Прихожани, прихожани, правильно кажу, прихожани. От як вони, чого вони, що там їм так Ну, подивимося зараз. Візьмемо 5 карт теж. Люди теж для них це неожиданно. Це для Паші карта восьмірка жезлів, для цього настоятеля, так і для них. Все це неожиданно. Тоже люди там думали, що це їхнє все. Ну, карта боль переносять, боліють. Боліють. Через те, що забирають лавру в цього Павла, боліють. Тобто все це, понімаєш, це все йде. Знаєш, Порошенка зняли, люди гавкають, типа він їм там медом намазав. Так само і тут. Пашу зняли, чи хочуть убрати, люди гавкають, понімаєш, як їм там вроді хто зна що. Боліють, боліють, от карта, дев'ятка мечей. Болезнь. Голова пухне, ночі не спиться, як це так, що це таке? По карті умеренності. Ну да, ну тут ще воно, бачиш, хтось гавкає, хтось не гавкає. Ну, тут, бачиш, четверка мечей. Тут вони іконки нарисовані, людина лежить і типа моляться. Тобто у них свої обряди, свої процеси, своє там до Бога взивають, що от неправильно і не це, і це неправильно. Ну, десятка кубків. Вертайтесь додому, от карта і цим людям. Вертайтесь додому, вертайтеся в свою сім'ю. І займайтеся своєю сім'єю. Україна — це теж сім'я. От вертайтеся мозгами в Україну. І живіть. Уже так, як, от не те, що це мені хочеться так сказати, карта показує, вже так, як раніше, не буде. Уже вашим і нашим на шпагаті ми довго не просидимо. Не просидимо. Або туди, або сюди. Все, вже кончилося те, що от браття, сестри і все остальне. Ми тут між собою можемо бути браттями, сестрами, там папами, мамами. Там ми не браття і не сестри. Ніде ми не браття і сестри. В Україні ми брати і сестри, якщо дійсно адекватні люди. Ну, що це за прокльони, що це таке за, ну, за ці, оцей Паша, прокляну, закляну, розкляну. Що це за церква? Що це? Що це? Що це? Про що це? Уїжджать, уїжджать. Шестерка мечей, уїжджай. Бери свої пожитки і уїжджай. Опять же, йому, людям, ті, що там коло нього приближені, беріть свої ікони, в кожного, не з лаври ікони беріть, а в кожного, яка там нажита непосильним трудом ікона, ось, знімайте з стінок, людина лежить, беріть ікони, сідайте в оцю лодочку, все, і їдьте туди, де вам хорошо. Не баламутьте і не колотіть його все це. Ну, емоції через верх, емоції через верх. Ну, опять же ж, карта вертається те, що відео от сьогодні йде. Якась жінка все одно підніметься. От яка жінка, яка дійсно, звідкиля вона візьметься, як вона візьметься. Тут немає карти ні прошлого, ні цей. От якась жінка, може, це з якоїсь другої сторони, десь, ну, от там, в якійсь страні, от просто Україну так візьмуть і повернуть. Якась умна жінка, по королеві мечей, от умна жінка, яка Так. Ну і давайте цим подивлюся, чим закінчиться це все. Давайте цим я подивлюсь картами. От чим закінчиться це лавра, це все, що це зараз відбувається там, от чим воно закінчиться. Давайте так візьму, чим закінчиться, і подивимося карти, чим воно должно закінчитися. От так, як для України, от чим воно должно закінчитися. От візьмемо, чим воно закінчиться, три карти. Ну, будуть думати. Оце ж наша, блін, от така національна риса. Думаємо, довго думаємо. От стало, об сапку вперлося, і воно думає. Нема тут що думати, карта показує. Якщо восьмерка жезлів, скільки, ось, несколько раз я беру карти, і там є восьмерка жезлів, значить, карта показує. Зробіть, а потім думайте вже. Ну зробіть. А тут карта ні. По сімерки пентаклей думаємо, стоїмо й думаємо. Що робити далі? А тут карта наскоком. Прийшли, понімаєте, що це українське, що на українській землі, от і робіть те, що треба для України. Ну і карта тяжело, тяжело, нам тяжело. Понимаешь, нам тяжело цю лавру, типа, з Пашою забрати чи назад, чи вперед, чи Пашу кудись відправити. Для України це дуже важко. Для України десятка жезлів. Тобто, типа, ця карта непосильна ноша. Нафіга його тільки починати, якщо воно потім йдуть на договорняки і все воно кончається, ну, не по силу нашим властям і всьому. Ну, давайте. А ну як, чим воно кончиться? Нічим воно не кончиться. І як должно воно кончиться от, по відношенню до України? От як правильно, так, щоб от як правильно для України, щоб воно ставити тут їх. Хай далі розказують, як нам жити. Як правильно, як карта бачить правильно по відношенню до України, як воно должно бути. Як правильно. Опять же, ждемо якусь жінку. Жінка, жінка, жінка. От жінка якась розкаже, як правильно. Опять же, де в нас така жінка, хто це такий, ну, не можу я придумати і не можу попрощатися. От карта розставання. От для України саме лучше в даний момент карта попрощатися. По-хорошому, по-поганому. От як він зможе, так і попрощатися. І діло в тому, що це може тільки жінка зробити. Опять же, хто це такий, що це таке? Карта попрощатися, карта розставання. Двері відкрили, чемодан в руки, все, і вперед. І лавра українська. Опять же, ну жінка, жінка, вокруг цього, не знаю, хто це, цього не можу сказати, хто це такий. Ну, відьма якась. Дійсно, жінка-відьма якась. Ось карта пише. Дійсно, жінка може якась така, що понімає. Ну і що? Ну, понімаєш, ну для України, понімаєш, ну Україна може сама на цій лаврі поставити туди, навіть те саме, що заробляти там, все, понімаєш, ну не давати цим чмирям заробляти на лаврі українській. Ну багаті, то сидить з пузом своїм і написано багач.
Тобто комусь оце приносить багатство, а ми боїмося сказати, що от воно должно українцям приносити багатство, там, яке не багатство. Воно державі должно, воно должно спокойствие давати українцям і Україні, і вообще, там, де Бог, там спокойствие йде. А не оце виступа по телевізору і розказує, що я вас прокляну, закляну. Хто ти такий? Що ти мене будеш проклинати? Хто ти такий? Ніхто. І звати тебе ніяк. І те, що ті ж є такі, що тобі ботинки там лижуть, це їх проблеми, їх проблеми. Ну не всієї України. От хочемо ми, щоб опять сиділи отам отакі пузаті на мерседесах чи на якому хрену вони сидять там. Хай сидять, хай сидять. І опять же ж карта. От три карти тут беру, карта, от карта розставання і карта багатства цього. Це ж треба, звісно, їм попрощатися з такою шикарною, красивою життю. Понятно, що це їм треба ну, попрощатися. Вже не будуть вони на таких машинах, такі пуза. Не будуть таке. І опять, возле цього всього три карти жіночі йдуть. Тобто нас мужики. Не. Що за таке йде? Що це за карта показує? Так. Так, Україна по відношенню до вас. Ну, давайте ще п'ять карт візьмемо. Хай це все поживемо, побачимо. Ну і п'ять карт візьмемо. І ще. І ще. От Україна лавра, хай там продовження оцього. Що це за жінка? Ну, бач, карта стільки що перевернулася, що сили запрещають дивитися далі. Стільки що в руках перевернулась карта. Давайте ще п'ять карт візьмемо на цю тему. Ключове. Конечно, если считаємо це просто, знаєш, кусочок київської землі, кусочок території, там якісь постройки є, там ікони якісь висять. Понимаєш, це неправильно. Це неправильно. Там важно. Там считай, от якщо по карті брати, там судьба України. От зараз рішається. От це те саме Бахмут. Тільки там ще не взривається нічого. Ну, якщо отак сидіть хлопати, і там почне. Це те ж саме. Карта ключа це завжди, це, ну як сказати, це карта кармічна, це карта ключова, те, що для України. От якщо брати лавру, це ключове. Тут навіть може бути ключове тим, що як наші можновладці будуть поступати з оцим усім. Готові ви на це все чи не готові? Чи будемо ждати, поки солдати прийдуть та скажуть Паші цьому Мерседесу, чи як ти на нього кажеш? Та не ти кажеш, це люди кажуть, що ти кажеш. Понімаєш, що до свидання, все, пісенька спета. От ключове, карта ключа завжди в розкладі людині я гадаю, на ситуацію я гадаю, де ключ є, отам ключове. Отам важне, от там саме в цей період України, історії України, там саме важне. Бахмут це понятно, там все це понятно, оружие, щоб нам давали, все це понятно. Ну, понімаєш, є вище. Є вище, чим гроші, чим оружие, чим цей, є вищі сили, які, понімаєш, туди дивляться зараз. От карта зараз, і головне, блін, сідала, я думала спокійно.
Без емоцій. Вже начиталася, емоції, істерика, все. Думаю, блін, ну зараз розкажу тихенько, шепотом, прям, щоб вам понравилося. Опять іде карта те, що. Що? Ну, от ключове. Що ключове? Ну, ми хочемо цю війну що? До скончання века? Чи як? От карта гроби. І чого карта лаври зв'язує примерно з цією, ну, то есть, ну, не знаю я. Мысли, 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 все. Я зараз покажу. Карта мысли. От все в нас вокруг мыслей. Думаємо так, робимо так, розказуємо так, от понімаєш, а люди гибнуть. А людей везуть з фронту. А люди в це время гибнуть. Там подивишся ті фотографії, то волос не тільки на голові диба стає. Ай, боже, розложились мої карти. Ну, звісно, а що там? Там медом помазано. Там, де таких, як Паші Мерседес, примерно, ну, от таких, як він, там медом помазано. Там місто таке, що це. Ну і карта, бачиш, от карта, все, це на цьому кончаю, бо, блін, чи заканчую, не це. Карта, треба проявити силу, карта показує. Треба защитити своїх людей. От так, як ведмедь, оця карта цю дитину. От, розумієш, треба защитити людей. Треба показати силу. Щоб защитити людей, не завжди там бе, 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 а треба колись і силу показати. Тобто сказали А, кажіть Б. Якщо б... Я, примерно, даже до кінця я цю ситуацію, ну я ніколи, ну як, дуже, ну це там день-два, оце балачки такі йдуть. А що там дуже так, щоб не це. Ну карта показує все одно, проявіть силу. Проявіть, покажіть свою силу, покажіть, що Україна — це Україна, що в Україні українці. Що якщо вам хочеться правити, отак ідіть в ту страну, де вам двері відкриті, і правте там собі. А не тут проклинаєте, заклинаєте, ми і так прокляті на всю голову. Чи буде Паша там проклинати? Та гнати, блін. Так, все, на сьогодні все, чи на це відео все. Чим почули, почули. Хто що почув, слава Богу. Жизнь продовжується.